Ми всі за одне – це інформаційна кампанія, ініціатори проєкту Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки спільно із Мінкультури стратегічних комунікацій. Йдеться про важливість єдності задля перемоги у війні. Наразі творці проєкту випустили відео про необхідність взаємодопомоги, повідомляють у Міністерстві культури стратегічних комунікацій. Герої сюжету – військові, волонтери, керівник Центру стратегічних комунікацій та інфобезпеки Ігор Соловей зауважує: «Єдність – це наша головна сила, яка допомогла нам вистояти у найтемніші часи і продовжує вести нас до перемоги». Волонтери із Києва, Черкас, Львова вже долучилися до кампанії. У межах проєкту українці можуть розповісти про ініціативи волонтерські, долучитися до активізму, ділитися роликами, підкреслювати важливість щоденних дій для перемоги.